У Кременчуці завершується опалювальний сезон. Опалення у житлових будинках планують вимкнути вже цього тижня. Сьогодні виконавчий комітет ухвалив рішення про закінчення опалювального періоду 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Відповідно до прийнятого рішення, опалювальний період у Кременчуцькій міській територіальній громаді буде завершено опівночі 28 березня.
Дуже важливе питання, яке ми розглядаємо сьогодні першим, про закінчення опалювального періоду 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Пропонується закінчити опалювальний період 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді для всіх споживачів послуги з постачання теплової енергії з 0 годин 28 березня 2024 року. Немає запитань, зауважень, пропозицій? Прошу, хто за? Дякую, одноголосно, 9 за.
Наразі від опалення вже відключили навчальні заклади міста, окрім гімназій номер 21, 7 та початкової школи номер 15, в яких функціонують дитячі садочки. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.